Якщо на килимочку лежить молоток, ножниці, рулетка і циркуль, значить, ми робимо овальчик. І зараз побачите, який класнючий, у розмірі 3 на 4. Все, Ігорьок, давай покажемо цей овальчик, який у нас получився. Давай ми його гарно розкинемо. Опа, і перевертаємо. Ого! А який розмір ти робив?
3 на 4.
3 на 4, 3 на 4 орхідейки. Ну, я їх завжди плутаю з фіалочками. Подивіться, будь ласка, яка краса. 3 на 4. Килимочок, який коштує 4300, овальний. Подивіться, який суперовий, суперовий, суперовий килимок. А до речі, остатки, покажи, будь ласка, ці остатки. Будь ласка, друзі, дивіться, будь ласка, коли ми робимо овальчик, не забувайте казати менеджерам, щоб ці кусочки кидали вам до замовлення, тому що ми їх все одно утилізуємо. А тепер до цього килимочка, подивіться, яка краса. Це фіалочки, це орхідейка, бачите, я їх плутаю. Вони йдуть з коротенькою петелечкою, дуже приємна на дотик ниточка. Основа йде повстяна. Хто не вірить, що можна з тоненької основи зробити класнючий, недорогий овал, будь ласка, от вам шикарний-шикарний овальчик. І при тому ще й з безкоштовною доставочкою, з ідеальним оверлоком. Обов'язково звертайтеся, і така краса буде у вас.